Шо кудрявый стал невесел? Буйну голову повесив. Треба помощь чи порада. Може, шапку вкрасти надо.
Може, в тебе щось пропало? Чи яєчком знов попало? Чи дверима придавило? Чи віночком привалило?
Не, я знаю, він сказився, бо Ісусик народився. І народ весь поведе, <laughs> як в Румунії буде.
Ладно, Ира, ти не бойся. Випий водки, заспокойся. Всі твої печальні теми ми рішаємо без проблеми. Ми тепер тебе кришуємо. Кого треба, замордуємо. Треба ось що нам зробити. Україну поділити. І тоді по половинам знищим батька, знищим сина. І наступить красота. Ну, папашка, от винта.
На сцену, на сцену пастушки і троє царів виходять, співають колядку. Ті, хто дивиться, теж співають.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле.